Якщо ви живете в Польщі або збираєтесь туди поїхати, обов'язково подивіться це відео до кінця, щоб не повторювати чужих помилок. Друзі, вітаю вас на каналі. Багато українців, перебуваючи в Польщі, порушують різні закони країни. Але сьогодні ми зібрали для вас 5 правопорушень, які українці вчиняють найчастіше. Приємного перегляду! На п'ятому місці серед найпопулярніших правопорушень участь у нелегальній діяльності. Якщо говорити простіше, це участь у шахрайських схемах, торгівля підробленими товарами, незаконний обіг наркотичних засобів тощо. Причинами цього правопорушення можуть бути складні економічні умови чи безробіття деяких людей. Четверте місце займає правопорушення дрібні крадіжки. Зокрема, йдеться про крадіжки в магазинах, громадському транспорті та в інших місцях громадського користування. Найчастіше подібні правопорушення вчиняють люди без постійного доходу, які зіштовхнулися з економічними та фінансовими проблемами. Як наслідок, таким правопорушникам може загрожувати штраф розміром від 20 до 5 тисяч злотих, арешт або навіть депортація. На третьому місці порушення ПравилДорожньогоРуху. Це, зокрема, водіння автомобілем у нетверезому стані, водіння без прав або перевищення швидкості. За це правопорушникам загрожує штраф, розмір якого залежить від самого правопорушення, арешт чи навіть позбавлення прав водія. За статистикою, порушення ПравилДорожньогоРуху може бути результатом незнання місцевих правил або вживання алкоголю перед тим, як людина сідає за кермо. Друзі, напишіть у коментарях свої історії чи історії ваших знайомих в Польщі про порушення якихось правил та, можливо, поради, як їх можна уникнути. Друге місце – незаконне працевлаштування. Наразі багато українців працюють без офіційного дозволу або не укладають трудових договорів. Лише у 2023 році в Польщі виявили майже 5 тисяч таких осіб. До речі, найбільше нелегальних працівників саме у будівельній справі. Така популярність цього правопорушення пов'язана насамперед з бажанням уникнути оподаткування. Покаранням за це може бути штраф від 1000 до 30 тисяч злотих за сам факт незаконного працевлаштування, штраф у розмірі від 3 тисяч до 30 тисяч злотих за спонукання іншої особи або іноземця до цього, депортація або ж проблеми з отриманням посвідки на тимчасове проживання. Ну і на першому місці в нашому рейтингу незаконне перебування в країні. Наприклад, після закінчення терміну дії візи чи перебування без відповідних документів. Зазвичай таке трапляється через бажання уникнути бюрократичних процедур. Як наслідок цього правопорушення, крім штрафу, вам можуть заборонити в'їзд до шенгенської зони на визначений термін від 6 місяців до 5 років. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях свої історії про правопорушення, які ви чи ваші знайомі вчиняли в Польщі. Бережіть себе. Перша віза про життя та роботу за кордоном.